Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні ми в Тернополі. От, вирішили сьогодні приїхати в це місто, бо ми ніколи тут до цього не були. От, підзняти, показати вам, чим місто живе під час війни, які тут є цікаві локації, де можна погуляти. От, сьогодні ми втрьох, сьогодні вже ми з Анастасією.
Настюшка, кажи привіт!
Да, ось вона сидить вже. Ну, втомилася трохи від дороги, бо їхати десь приблизно години дві, навіть, мабуть, більше зі Львова. От, тому от якось так. Сьогодні погуляємо, гарна погода. От. Да, Аліна, що ти можеш сказати?
Дуже гарна погода. І перша локація, яку ми почнемо розглядати, це Тернопільське озеро. Це штучна водойма, і тут відчуваєш себе, наче ти знаходишся в курортному містечку. Але Тернопіль не є курортним містом, але є на що подивитися і що показати.
Да, тож, слідкуйте, думаємо, що буде цікавий випуск. Зараз стоїмо біля Тернопільського ставу, чекаємо на цей кораблик, хочемо покататися по ньому, подивитися. Да, краєвиди.
Це дуже круто, коли є така можливість сісти і пропливти цим, я не знаю, теплоходом, чи човном, чи корабликом.
Да. Ну, да, якийсь кораблик. Кораблик такий.
<laughs> От.
Да.
Настя наша, вона вообще, вона так себе поводить чемно, морозиво вже їсть.
Ну да. Вже з морозивом.
Погода сьогодні дуже така класна і дуже так, знаєте, це озеро прям так
Угу. Да, прикольна локація.
трошечки настрій тобі підіймає.
Та.
От. Класна локація.
Ну, до речі, перший раз таке бачу, що от просто сидиш на лавочці і можна зарядити свій гаджет. Ну, я отакого ще ніде не бачив. Ну, от навіть у Львові, там, десь в Харкові, от таких, ну, таких місць нема. Тут є. Це дуже класно.
Каліна, ну розказуй, що, як тобі перше враження від міста?
Дуже файне місце.
Ми поки, ну, тут трошки прогулялися.
Є такі, знаєте, ну да, ми трошки прогулялися, але ми, мабуть, в серці цього Тернополя.
От. По набережній цій біля цього водойма. Да. Та-да.
Тут є такі газони, по ним можна ходити, можна тут влаштовувати пікніки, і можна просто прийти і релакснути на заході або на світанку, <laughs> подивитися.
Да. Угу. Ну, мене поки що вразило, що тут дуже чисто. От, чистота, да, багато велодоріжок.
Чисто і велодоріжки є.
От, ну, хоча у Львові теж є велодоріжка, але тут, ну, теж і пішохідна зона розділена, і розділена пішохідна зона на велодоріжку і на пішохідну зону. От. І, тобто можна і нормально їздити на роверах, і ходити гуляти просто пішки або з коляскою. От, це дуже добре.
Прогулятися.
Так. От. Але поки, да, поки, ну, місто таке, та, вражає своєю такою чистотою, привабливістю.
Поки вражає. А зараз ми вирішили прокатнутися, зробити коло на цьому дивовижному агрегаті. <laughs> Знаєте, якісь такі емоції я не можу описати. Радість і, ну, вода дійсно вона заряджає енергію, так само, як і гори. Гори з морем, <laughs> це, звичайно, не море, але воно нагадує море. Воно дає тобі енергію.
Go down. Waiting for the sun.
To go down, to go down, to go down, to go down. Waiting for the sun. To go down, to go down, to go down, to go down. Waiting for the sun. Waiting for the sun.
Так, Алін, ну що, на цьому теплоході покатались, поплавали.
Неймовірні враження від теплохода.
Да, прикольний цей теплоход.
Насті також сподобалось.
<laughs> Насті сподобалося, але щось вона трошки цей вередує сьогодні.
Трошки їй забагато було.
Да.
Ось дивися прямо, там он кульки.
Чересчур багато емоцій для неї. От, але, ну, прикольна така розвага, да? Можна так сказати. От, можна поплавати.
Так.
Тобто це десь по часу хвилин 20, мабуть, да?
Давай.
Аля? Десь, коротше, 20 хвилин це все займає. От, але, ну, класно, от, і недорого, в принципі. От, за дитину, я так розумію, там до 7 років взагалі безкоштовно. От, тому... Набережна оця офігенна, реально, дуже багато різних розваг і для дітей, для дорослих, і ресторани тут, і прогулятися, да, там он є, я дивлюсь, і катамарани, і тренажери, от, і просто покататися на роверах, і погуляти, ну, дійсно,
І прогулятися трошки. Супер.
класне місце, да. От. Що ти можеш сказати, що цікаво?
Ну, рекомендуємо приїздити в Тернопіль.
Да, особливо, да.
Насправді це місто дуже постраждало у Другу світову війну, але воно, як вважається, містом молоді. Дуже багато молодих людей, вони гуляють тут, з дітками дуже багато.
Угу.
Класно, вообще, мені дуже подобається.
Так, класне місце, реально. Таке місто вихідного дня. Якщо ви живете десь там поруч в якомусь селі, або от як ми зараз у Львові, приїхати теж, змінити обстановку. Прикольно.
Так, ну що, катаємось на машинці. Мама спочатку вирішила покатати, але зразу зі старту в неї ДТП вийшло, тому буде катати папа. Ну що, кажи папі, ти вже втомилась? Да? Вже накаталась? Вже хочеться тобі щось їсти або спати, да, Настя? Що ти можеш сказати? Тобі подобається? Кажи, подобається? Каже, подобається, але вже втомилась. Обійшли ми цей парк. От, такий прикольний, ну, доволі таки великий. От, багато різних різноманітних атракціонів тут є. Ну, от, і для дітей, і для дорослих є де посидіти. От, поки діти там бавляться. От, і на машинках оцих поїздити, на батутах попригати, да? Каже, да. <laughs> Каже, так, мені все сподобалось. От, мама вже пішла, бо вона на нас образилась. От, що ми тут застрягли. Тож будемо її зараз наздоганяти і вже десь поїдемо, десь пообідаємо. Так? Да. Ну, майданчиків дитячих тут дійсно дуже багато. От, ми пройшли трохи вже по набережній, і прям, ну, штук 5 вже, може, навіть більше побачили. От, і вони дійсно зроблені так, ну, класно. Сучасні майданчики. От, Настюша там, звісно, на них зависла і, коротше, щоб дитину з них витягнути, це прям, ну, дуже важко.
Алін, куди ми приїхали?
Ми приїхали поїсти.
Да, приїхали поїсти в такий ресторан-музей, можна сказати, да?
<laughs> Так.
Старий млин називається.
Чому Старий млин? Тому що на фундаменті він збудований. На цьому фундаменті був млин колись. <laughs> І цей ресторан на цьому фундаменті збудований.
Да.
Тому називається Старий млин.
Да, ось таке. Да, якесь таке цікаве місце. От, зараз підемо, подивимось, да, що там знаходиться.
Музей і місце. Що там поїсти дають? Дуже колоритне місце. Дивіться, які тарілочки тут. З таких тарілочок дуже приємно <laughs> їсти їжу, яку нам зараз принесуть. Ми замовили спочатку печеню. Це таке воно буде в глечику заліплено хлібом. Замовили вареники з вишнею, банош український і морозиво. Чекаємо наше замовлення, поїмо і поїдемо далі. Давай глянемо, що там в цій вишні. Ти хочеш? Давай, обережно. Та-дам!
Вау!
Вареники, так? Варенички. Та, варенички, класно. Ні, закриємо, хай вони не...
Коротше, отака штука.
Угу.
Так. Ну що, замовив собі банош. Зараз буду куштувати. З цим, з козячим сиром, з шкварками. Ну, от.
Бери.
Тобто, я так розумію, це отак сюди ляп. Шкварки. Трошки шкварок.
Що таке?
Так.
Що там?
Все це діло перемішую.
Ложка? Що?
Угу. Смачно. Алін, кажи свої враження.
Ой, дуже смачно, але дитина хоче вареник. Це вареник, Настенька, на, тримай вареник.
Угу.
Дуже смачно. Я замовила печеню зі свининою. Тут є в мене свинина в якомусь соусі такому, картопля такими великими. Це квасоля, свинина і отакий буряк. Отакий буряк. Дивіться, він наче такий порізаний слайсами.
Так, скуштуємо тепер вареник. Я так розумію, вони парові. От, і внутрі тут цей. Прям
Ну, ти чуть, да?
цілі вишні. Ні, не течуть вони. Вони не течуть, тут ще й соус такий, як типа сметана. Ти що? Ну.
Я не розумію, то сметана з кріпом чи що?
Сметана
З зеленю.
з якоюсь зеленню і. Да. Коротше, сметана з зеленню. Але смачно. Ну. Прикольні вареники. Ну, таке тісто. Тісто таке прикольне. Ну, смачно. Так, Аліна, кажи свій вердикт по вареникам.
Ну, вареники, от ви знаєте, я б трошки цукру додала. Але якщо ви не любите цукор, то от якраз тема. Вони такі не пересолоджені, такі, вообще, я б сказала, вообще не солодкі. А червоні вони, тому що додають сюди сік свекли, сік буряка. Морозиво смачне. Я їм вареники і заїдаю морозивом. Морозивом.
А я просто їм вареники, нічим не заїдаю.
А Настя пішла бавитися.
Настя, да.
Ой, все добре, все смачно.
Так, ну і ось вам чек за те, що ми сьогодні тут посиділи.
От, ну, в принципі, нормальний рахунок. От, враховуючи те, що це місце як кафе-музей таке, от, таке автентичне, то я думаю, що рахунок нормальний за ці страви. От, і, в принципі, вони ну, смачні. От, можна посидіти, поїсти і, в принципі, наїстися. От, ну і, скажімо так, надихнутися от цією атмосферою якоїсь такої старовини. Так, отже, друзі, класне місце, всім рекомендуємо, дуже таке автентичне. Видно, що багато сюди вкладено зусиль для того, щоб його побудувати. От, ну, бо воно дійсно, ну, вражає своїми такими, не знаю, історичністю такою, да, Аня? Що ти можеш сказати?
Дуже так, так. І мені найбільше всього мені сподобалось, що тут є місце, там, де дітки можуть побавитися, там є така гойдалка для діток до 7 років, потім є такі... Настя, Насть, потім є такий стіл, такий клас, класно взагалі. Ну що?
Класне місце, тому всім, хто буде в Тернополі, обов'язково рекомендуємо сюди завітати. Не пожалкуєте, це точно.
Водичка попала в глаз.
Це називається, коли не купили дитині цукерку, і вона принципово буде сидіти і чекати. Але цукерки вже сьогодні не буде, бо вже забагато сьогодні було цукерок. Зайшли, купили все ж таки чай і баночку грибів. От, скуштуємо вже вдома. Отже, ми знаходимося зараз на найстарішій вулиці Львова.
Це напевно.
Це вулиця. Отже, друзі, приїхали ми на найстарішу вулицю Тернополя. Вулиця під назвою Валова.
Валова. Валова.
Да. Це найстаріша вулиця Тернополя, заснована ще дуже-дуже давно, там в 1500 якомусь році. От, на цій вулиці був знесений Великий вал, який знаходився тут, ну, в Тернополі і очолював це місто. От, і цю вулицю розрівняли і побудували отаку от вулицю. Да. І тут оці всі будівлі, ну, звісно, що вони зараз вже модернізовані, от, але з 1903 по 1937 роки вони були тут побудовані.
Я не буду тебе нести. Ні, сідай.
Якось отак. Також ще цікавий історичний факт, що ця вулиця була дуже сильно зруйнована після Другої світової війни. Ну, от, але потім в період відбудови її відбудували. От, багато цих історичних будівель і історичних домів, які тут були зруйновані, їх також відбудували. І зараз це є такою як історичною пам'яткою з багатою історією.
У Тернополі є така стіна бажань. Перш ніж померти, ти <laughs> повинен здійснити своє бажання. Давайте почитаємо, які тут бажання написали наші українці. Одне з них – це об'їздити весь світ. Це також у нас є таке в планах, але найперше бажання – це щоб закінчилася війна. А потім вже будемо і об'їжджати весь світ.
Да, харків'яни тут теж були, куди ж без них.
Зараз, от, до речі, гуляємо на головній площі Тернополя. От, і позаду мене знаходиться драмтеатр імені Тараса Григоровича Шевченка. Заснований він тут в 1930 році, 8 грудня. От, і в 1944 році він, як і багато театрів по всій країні, був зруйнований і відбудований вже набагато пізніше. От зараз він вміщає в собі понад 600 людей, і було б, до речі, цікаво в нього попасти і подивитися якусь виставу, тож, можливо, коли ми сюди ще приїдемо, якось в нього попадемо, бо, ну, дійсно таке цікаве історичне місце і такий цікавий театр зі своєю історією. Вирішив все ж поближче підійти, подивитися його зблизька, так би мовити. От. Який тут репертуар, коли він працює. От, цікаво, подобаються мені такі місця. Зараз ще Аліна розповість невеличку історію про один тут пам'ятник на цій алеї.
Ця жіночка коштує 100 тисяч доларів. Не знаю, чий це подарунок. <laughs> Знаю, що хтось подарував Тернополю цю жіночку, і в неї була подружка, з якою вони тут сиділи і розмовляли. Але її подружку хтось вкрав, і ця жіночка залишилась одна, тому так її і кличуть, пані, якій можна сповідатись. Бо вона тебе вислухає. Звичайно, зовнішність в неї вже трішки потріпала її життя, <laughs> як кажуть. Обідрані ніс, манікюр не дуже. Проте ця жінка прийме тебе таким, яким ти є, і можна розповідати їй все, що ти думаєш, і все, що в тебе на душі.
Ну і Алея Слави безпосередньо як нагадування тому, що зараз у нас в країні йде війна, і завдяки життям цих героїчних людей ми зараз можемо вільно переміщатися і жити у нашій країні. Тому низький їм уклін і шана.
Ну що, друзі, ось підійшов кінця цей день. От, файне місто Тернопіль. Нам воно дуже сподобалось. Звісно, що за один день обійти все місто це просто, ну, фізично неможливо, але навіть в тих місцях, де ми були, можна зробити висновок, що місто дуже класне, нам воно сподобалось, молодіжне, чисте. От. Ну і нам здалося, що воно все ж таки дешевше, ніж Львів. Да, Алін?
Так.
Що ти можеш сказати?
По цінах я скажу, що дешевше, але ніяких але немає.
Угу.
<laughs> Але немає, так.
Ну, але немає, да. Але, ну, воно трохи менше навіть за Львів, я думаю, що да, менше.
Воно менше. Воно якесь вулиці тут ширші.
От. Ширші вулиці, і мені здається, що воно більш таке спокійне. Спокійне місто.
Так, більше ритм, більше людей спокійний.
Да, ритм такий менш насичений, <laughs> скажімо так, ну, от, ніж той же Львів. Тому я думаю, що ми ще раз сюди якось приїдемо, погуляємо тут ще в деяких таких цікавих місцях, бо ми не були ще там, я дивився, якийсь собор тут є. От, і ще тут декілька парків. От, тому думаю, що приїдемо якось ще і погуляємо.
Ну, основні парки, основні локації ми засняли.
Ну, основні локації, основні парки, да, ми відвідали сьогодні, да, показали. От, нам дуже сподобалось. От, і навіть от перше враження на нас прям, ну, сильно, сильно нас вразило це місто. Тому всім рекомендуємо, хто тут не був, обов'язково приїжджайте, завітайте. Я думаю, що, ну, не пожалкуєте, да?
Так.
От. Тому, друзі, ще раз вам дякуємо за перегляди, за ваші підписки. От, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Я не перестану це повторювати. От, ну і дивіться наше відео, залишайтесь з нами. Тож, всім пока!
Папа. Настя каже папа. Папа. <laughs>